Сьогодні ми поговоримо про бренд, який не просто створив пилососи, він перевернув уявлення про них. Dyson – це не просто ім'я, це синонім інженерної революції, що почалась з розчарування в традиційній техніці та перетворилася на справжню імперію. Як чоловік на ім'я Джеймс Дайсон із майстерні у власному гаражі зумів змінити світ побутової техніки? І чому сьогодні Dyson – це не лише пилососи, а й сушарки, фени, очищувачі повітря, а також авангард робототехніки та навіть авіації. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Народження бренду Dyson бере свій початок із простого, але глибоко особистого роздратування. У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років британський інженер Джеймс Дайсон, якому на той момент було трохи за тридцять, стикнувся з проблемою, знайомою багатьом. Його пилосос втратив потужність всмоктування. Він розібрав прилад та виявив, що причина – забитий мішок для пилу. Ця проста побутова ситуація заклала початок великій інженерній революції. У той час Джеймс працював над іншим проектом – циклонною баштою для промислового підприємства. Він зрозумів, що той самий принцип відокремлення частинок повітрям, що закручується, можна застосовувати до побутового пилососу. І тут починається майже одіссея. Понад п'ять тисяч прототипів, п'ять років експериментів у майстерні, фінансові труднощі, недовіра виробників. Жодна велика компанія не хотіла запускати нову технологію. Їх влаштовувала модель продажу мішків до пилососів. Це ж постійний прибуток. Проте Джеймс не здався. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він випустив G-Force – перший у світі пилосос без мішка. Але не у Великій Британії, а в Японії. Саме там оцінили інновацію, а ще заплатили за неї чималі гроші. Один пилосос коштував понад дві тисячі доларів за нинішнім курсом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Джеймс Дайсон засновує Dyson Ltd і вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому відкриває дослідницький центр та фабрику у місті Мелкшем, графство Вілтшир. Перший масовий продукт нового бренду ді сі нуль один – пилосос із прозорим контейнером та циклонною технологією. Компанія просувалася з гаслом «Скажіть прощавай мішку». Цей слоган, поєднаний з інноваційною технологією та привабливим дизайном, викликав справжній фурор. Вже до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Dyson став найпопулярнішим брендом пилососів у Великій Британії.
Це було більше, ніж успіх, це був виклик усій індустрії. Dyson довів, якщо продукт дійсно інноваційний, якщо він вирішує реальну проблему, йому не потрібні компроміси. Dyson – це не просто бренд, це справжня ідеологія. Джеймс Дайсон вірив, що найкращі продукти створюють не маркетологи, а інженери. На відміну від багатьох інших компаній, у Dyson більшість співробітників саме інженери. Сьогодні це понад шість тисяч інженерів та науковців по усьому світу. Їхня філософія – Problem First Design. Вони не починають із того, як продукт виглядає, а з того, яку проблему він вирішує, і лише потім створюють форму, що найкраще підходить під вибрану функцію. Це привело до появи таких культових продуктів, як Dyson Airblade – сушарка для рук, яка висушує за десять секунд, Dyson Airwrap – інноваційний стайлер, що працює без екстремального нагрівання, та Dyson Supersonic – фен, у якому мотор розміщений у ручці, що знижує шум та покращує баланс. Один із найважливіших проривів Dyson – це цифровий мотор V-серії. Ці двигуни малі, легкі, надшвидкі та водночас надзвичайно потужні. Вони обертаються зі швидкістю до ста двадцяти п'яти тисяч обертів за хвилину. Dyson витратив більше двохсот п'ятдесяти мільйонів фунтів стерлінгів на розробку цих моторів. Але це дозволило створити абсолютно нове покоління бездротових пилососів ві шість, ві вісім, ві десять та ві п'ятнадцять. Ці пристрої змінили уявлення про пилосос. Тепер він легкий, потужний, бездротовий та розумний. Наприклад, модель ві п'ятнадцять має лазер, що підсвічує пил на підлозі, та сенсори, які рухають частинки, виводячи статистику на дисплей. Також Dyson активно вкладається у робототехніку. У дві тисячі двадцять другому році компанія оголосила про намір інвестувати понад три мільярди фунтів у розробки в галузі штучного інтелекту, автономної навігації та нових двигунів. Вже існує робот-пилосос Dyson триста шістдесят Heurist, який сканує приміщення за допомогою камери, створює карту та оптимізує рух. Але команда Dyson працює над значно амбітнішими проектами – роботами-помічниками для дому, здатними виконувати складні завдання від сортування речей до приготування кави. На базі університету Халл у Великій Британії працює Dyson Institute Engineering and Technology, де готують нові покоління інженерів.
Продукти Dyson легко впізнати, але не через маркетинг, а через саму форму, продиктовану функціями. Фен Supersonic має круглу голову, пилососи мають прозорі контейнери, а стайлери – обтічну форму, сушарки – отвори без вентиляторів. Це не стиль заради стилю, це інженерна естетика. Dyson переконаний, краса в інженерії, і коли продукт справді добре працює, він буде виглядати органічно. Ще один напрямок – це очищення повітря. У дві тисячі п'ятнадцятому році Dyson представив лінійку очищувачів та зволожувачів повітря, які видаляють дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотків шкідливих частинок. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять попит на ці пристрої зріс у рази. Компанія навіть почала розробку власного респіратора Dyson Zone. Це навушники з фільтрацією повітря, які захищають від забруднень та одночасно подають очищене повітря до рота та носа. Так Dyson вкотре показав, інженерія – це не просто комфорт, це турбота про здоров'я. У дві тисячі сімнадцятому році Джеймс Дайсон приголомшив світ, заявивши: Dyson випускає електромобіль. Ідея була грандіозною. Компанія хотіла створити унікальну платформу з двигунами власної розробки, батареями нового покоління та дизайном без жодних компромісів. На проект витратили понад п'ятсот мільйонів фунтів. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році проект було закрито. Причина – надто високі витрати та відсутність прибуткової моделі запуску. Однак, попри амбіції, Dyson не зміг змагатися з гігантами автопрому. Це був справжній удар, але й важливий урок. І хоча автомобіля Dyson ми не побачили, багато технологій, створених у межах цього проекту, перекочували в інші продукти бренду. Сьогодні Dyson продається у понад вісімдесяти країнах світу, має дослідницькі центри у Британії, Сінгапурі, Малайзії та Філіппінах, а штаб-квартиру перенесено до Сінгапуру, ближче до азійських ринків та центрів інновацій. Dyson вкладає мільярди в нові технології, твердотільні батареї, автономну робототехніку, очищення повітря та охорону здоров'я. Це вже не просто компанія, це інноваційна екосистема, яка обіцяє змінити не лише дім, а й те, як ми живемо у ньому.
В історії інженерії є бренди, що слідують за трендами, а є ті, хто самі їх створюють. Dyson з тих, хто кидає виклик. З майстерні у гаражі до глобальної імперії, від розчарування в пилососі до інновацій в медицині та робототехніці. Це історія Джеймса Дайсона, який довів, що інженерія може бути драйвом, натхненням та навіть мистецтвом. І хоча його прізвище стало брендом, сам Джеймс ніколи не прагнув слави. Його мета завжди була одна – зробити речі кращими. І, здається, йому це вдалося. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео.